Хто на сьогодні не підлягає мобілізації? Особи з інвалідністю, будь-яка група, перша, друга або третя. Особи, які військово-лікарською комісією визнані як тимчасово непридатні, зазвичай висновки В Л К дають непридатність на шість або дванадцять місяців. Далі батьки трьох дітей і більше. Якщо діти неповнолітні до вісімнадцяти років, ви маєте право на відповідно на відстрочку. Опікуни та піклувальники дітей-сиріт, які позбавлені батьківського піклування відповідно до законодавства. Особи, що мають на утриманні дітей з інвалідністю, перша, друга або третя група, ви маєте також право на відстрочку. Особи, які доглядають за хворими родичами, це можуть бути дружина, матір, батьки, дитина, якщо вони мають відповідну групу інвалідності, першу або другу, або відповідний висновок Л К К про те, що вони потребують догляду, ви також маєте право на оформлення відстрочки. Родичі загиблих або зниклих безвісті військовослужбовців. Особи, заброньовані державою. Студенти денної та дуальної форми навчання, які не порушують послідовності в навчанні. Колишні полонені також звільнюються від мобілізації. Станом на зараз це весь перелік осіб, які мають право оформити відстрочку від мобілізації та знаходитись в безпеці. Якщо залишились питання і ви потребуєте правової допомоги, звертайтесь до нас. Ми адвокати, які допомагають у таких ситуаціях. Підписуйтесь на наш канал, тут ви дізнаєтесь найважливіше про мобілізацію.